Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Тема заняття – читання вірша Петра Ребро «Оксанчин дитсадок». До нас завітала дівчинка Оксанка. Привіт, малята! Який у неї настрій, як ви гадаєте? Вірно, веселий. Але не завжди у людей, у діток буває гарний веселий настрій. А як ви думаєте, від чого залежить настрій? Розкажіть, будь ласка. Який же настрій у діток? Подивіться, у них у всіх різний настрій. Як ви думаєте, що могло з ними трапитись? Наприклад, з цією дівчинкою. Так, вона соромиться, сором'язливий настрій. А у цього хлопчика, вірно, злий настрій. У цієї дівчинки спокійний настрій. А цей хлопчик засмучений. Чому? Як ви гадаєте? А цей розкажіть, чому, який? Молодці! А з яким настроєм ви б ходили в дитсадок? Оксанка хоче розповісти вам про свій дитсадок. Послухайте. Чий такий красивий дім? Грають промені на нім. Сяє напис «Колобок». Це Оксанчин дитсадок. Чий такий співучий дім? Цілий день пісні у нім. Кличе музика в танок. Це Оксанчин дитсадок. Чий такий веселий дім? Не змовкає сміх у нім. А малечі, мов квіток. Це Оксанчин дитсадок.
Дітки, хто запам'ятав, як називається дитячий садок? Вірно, колобок. А що лунає у садку? Співи, таночки, музика. Який дитячий садок? Веселий. Чому цей художній твір називається віршем? Вірно, тому що слова останні рифмуються. Давайте пограємо і знайдемо римовані слова. Наприклад, колобок, дитсадок, танок, дитсадок. Ці слова закінчуються однаково. А зараз пограємо в гру «Що зайве». Чи всіма предметами можна гратись? Роздивіться уважно. І поясніть, чому не можна гратись пилкою, молотком, ножем і праскою. Так, вірно, тому що можна пошкодити собі руки, ноги, очі. Тому треба з цими предметами не гратися. Давайте ще раз спробуємо повторити вірш. Чий такий красивий дім? Грають промені на нім. Сяє напис «Колобок». Це Оксанчин дитсадок. Чий такий співучий дім? Цілий день пісні у нім. Кличе музика в танок. Це Оксанчин дитсадок. Чий такий веселий дім? Не змовкає сміх у нім. А малечі, мов квіток. Це Оксанчин дитсадок. Повторіть цей віршик іще раз, будь ласка. У дитячому садочку як? Весело. Тут дітки грають, співають, малюють. Молодці, малята, ви гарно попрацювали.